2 Коринтян 5:17. Отже, хто перебуває в Христі, той є вже новим сотворінням. Старе минуло, а настало нове. Але релігійна маніпуляція не дає людям прийняти істинне слово Євангелія. Не дає прийняти, що вони праведні. Не дає. Людина стає рабом цієї маніпуляції. І ця маніпуляція справді перетворює людину і їхню віру в непотріб. Кому потрібна ця віра, яка не діє? Навіть маючи віру, ця маніпуляція робить з людей: я маловірний, я не маю на то віри. Постійно одне й те саме. І грішний. Людей прив'язують до парафії, вони беруть слово, яке не покидайте своїх зібрань. Але є ще написано: вийдіть спосеред них, зручний раб, грішний, завжди до побиття готовий. Що я маю ще зробити, Отче святий? 100 поклонів. Я чув жінці одній, старшій жінці, дехто тут є свідки, що чули, що її сказав священник 300 поклонів вдарити. Вона каже, я більше туди не ходжу. Чого? Бо він спитає, чи я 300 поклонів, а я вмру.